Шановна жовтоводська громада, і знову сумна звістка сколихнула жителів нашого міста. Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм міста Жовті Води, військовослужбовцем Збройних сил України, молодшим сержантом Лютим Сергієм Віталійовичем, який народився 29 грудня 1998 року у місті Жовті Води. У 2014 році отримав базову загальну середню освіту у середній загальноосвітній школі номер 8 міста Жовті Води. У 2018 році закінчив державний вищий навчальний заклад Дніпровський коледж залізничного транспорту та транспортної інфраструктури за спеціальністю електромеханік на залізничному транспорті. Працював в Дніпровському метрополітені електромеханіком. З 2018 по 2020 роки проходив строкову військову службу у лавах Національної гвардії України. Відповідно до указу Президента України про мобілізацію 17 лютого 2023 року був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді командира стрілецького відділення Збройних сил України. 4 липня 2023 року при виконанні службових обов'язків по захисту територіальної цілісності та суверенітету України отримав поранення, несумісні з життям, в районі населеного пункту Оріхова-Василівка Бахмутського району Донецької області. Сергій мав багато товаришів як в період навчання, так і в період військової служби. Нікому не відмовляв у допомозі. Він був спокійним, витриманим, розсудливим, тактовним і працелюбним. Був справжнім прикладом для інших. Сергій дуже любив грати у баскетбол. Завжди з честю виконував свій військовий обов'язок. У Сергія Віталійовича залишилися батько Віталій Віталійович, мати Валентина Іванівна, брати Іван та Валерій та сестра Олена.
Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто і від всіх вас висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, молодшого сержанта Лютого Сергія Віталійовича хвилиною мовчання.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого убитого воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дорогі брати і сестри, знову тяжке горе зібрало нас, тому що ми втрачаємо одних із найкращих, втрачаємо цвіт нації, втрачаємо тих, кому було розбудовувати нашу Україну і жити в ній. Ми віримо в те, що перемога буде за нами, і впевнені на 100%, тому що з нами Бог, з нами правда. І сьогодні воїн, який віддав своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, він вложив в ту перемогу свій камінь. Він вложив туди всю свою душу і всю свою любов для того, щоб ми могли продовжувати рід людський, для того, щоб ми могли жити вільно на своїй землі і на ній працювати. Ми співаємо в нашому гімні: «Душу і тіло положим за нашу свободу». Але дика орда цієї мови не розуміє і не може зрозуміти вже 10 років війни. Не може зрозуміти того, що ми є вільна нація, що ми є козацького роду, що ми є люди, які хочемо жити тут вільно і не бути ні під чиїм ярмом. Але Господь завжди допомагає, тому що ми повинні бути як одне ціле, не надіятись на те, що хтось допоможе за кордону нашим хлопцям, а всім, як в одному дусі, допомагати нашим солдатам, які сьогодні стоять на передовій і дають можливість нам жити під мирним небом. Тож в молитвах своїх завжди згадуємо про них, щоб Господь оберіг, щоб всі вернулись додому живими і здоровими. А тим, хто віддав життя своє, віддав за нашу волю, за нашу незалежність, нехай Господь прийме до себе і упокоїть разом з всіма святими у Царстві Небесному. Амінь. Слава Україні!